Ланцюг образи і непрощення. Дивіться, з чого все починається. Отже, якщо є непрощення, то непрощення нам точно говорить про те, що є якась образа, гнів, біль, там багато всяких таких емоцій. Тобто, не, якщо є непрощення, то точно є всередині вашому серці, вашому розумі біль, гнів, образа. З іншої сторони, можемо сказати, що образа точно може привести до непрощення. Тому треба це пам'ятати. Отже, непрощення є тому, що є біль, образа, гнів, наприклад. Окей, у нас є біль і є образа. Чому? Тому що, дивіться, нас хтось ранив, нас ранили. Або проти нас згрішили. Ну, або ми можемо це ідентифікувати як гріх. Тобто ми сприйняли, що була якась загроза, була якась рана. Тобто нас ранили. І наступне, дивіться, нас змогли ранити тільки тому, що ці люди чи ця людина, вони зачепили нас за щось дуже важливе, дуже цінне. Як то кажуть в народі, зачепили за живе. Тобто непрощення, образа, рана, зачіплено щось надважливе. Тому спершу, що я можу вам сьогодні одразу порадити, постарайтесь сісти і подумати, якщо у вас зараз є складні відносини, де ви на когось ображаєтеся. Якщо у вас є складні відносини, непрощення, можливо, дуже тривалого непрощення, сядьте і подумайте, а що насправді я не можу простити? Що мене настільки глибоко заділо, що я закрилася, я закрився, відмежувався і тепер живу в своїй образі, в своєму непрощенні. Здійсніть цю діагностику. Не полінуйтеся, тому що розуміння причини є надзвичайно важливо. Це є корінь проблеми вашого непрощення.